Тому що багато хто брався скласти оповідання про речі, які сталися між нами, як нам передали ті, що були від початку наочними свідками і слугами слова, рішив і я, розвідавшись про все досконало від початку, написати тобі за порядком, високодостойний Теофіле, щоб ти мав точне знання науки, яку ти прийняв. Був за часів Ірода, царя юдейського, один священик на ім'я Захарія з черги Авії, та його жінка з дочок Аарона на ім'я Єлизавета. Були вони обоє праведні перед Богом і виконували всі заповіді та накази Господні бездоганно, але вони були бездітні, бо Єлисавета була неплідна, і обоє були похилим віком. І ось одного разу, коли Захарія за порядком своєї черги служив перед Богом, згідно з звичаєм священичої служби, випав на нього жереб увійти в храм Господній кадити, а вся сила народу під час кадіння молилася на дворі. Тоді з'явився йому ангел Господній, стоячи праворуч кадильного жертовника. Захарія, побачивши його, стривожився, і страх напав на нього. Ангел сказав до нього: не бійся, Захарія, бо твоя молитва вислухана, жінка твоя Єлизавета породить тобі сина, і ти даси йому ім'я Іван, він буде тобі на радість і веселість, і багато радітимуть з його народження, бо він буде великий в очах Господніх, не питиме він вина, ні напою п'янкого, і наповниться Духом Святим вже з лона матері своєї, і багато синів Ізраїля наверне до Господа їхнього Бога. Сам він ітиме перед ним з духом та силою Ілії, щоб навернути серця батьків до дітей і неслухняних до мудрості праведних, щоб приготувати Господеві народ достойний. Захарія сказав до ангела: по чому знатиму це? Я бо старий, і жінка моя на схилі віку свого. Ангел озвав до нього: я Гавриїл, що стою перед Богом, мене послано говорити з тобою та принести тобі цю благовість. Ось замовкнеш і не зможеш говорити аж до дня, коли це здійсниться, за те, що ти не повірив словам моїм, які збудуться свого часу. Люди чекали Захарія і дивувалися, що він так забарився в храмі. Коли він вийшов, не міг до них говорити, і вони зрозуміли, що він бачив видіння в храмі. Він же давав їм знаки і зостався німим, і скінчилися дні його служби. Він вернувся до свого дому після тих днів. Зачала Єлизавета, його жінка, і таїлася 5 місяців, кажучи: так учинив мені Господь у ці дні, коли зглянувся, щоб зняв мою ганьбу між людьми.
Марія пробувала в Єлизавети місяців зо три. Тим часом Єлизавети час родити, і вона породила сина. Її сусіди та родичі почули, що Господь виявив їй своє велике милосердя, радувалися з нею. Восьмого дня прийшли обрізати хлоп'я і хотіли назвати його ім'ям його батька Захарії, але його мати заговорила, кажучи: ні, він буде зватись Іван. Каже до неї: у твоїй родині нема нікого, хто звався б тим ім'ям, і спитали його батька знаками, як би хотів, щоб той назвався. Попросивши табличку, він написав: Іван його ім'я. Всі дивувались тому. Тієї ж хвилини відкрились його уста, і язик розв'язався, і він почав говорити та благословити Бога, і страх напав на всіх їхніх сусідів по всіх гірських околицях Юдеї. Про це все говорили. Всі, що чули, берегли те в своїм серці і між собою казали, що з того хлоп'яти буде, і справді рука Господня була з ним. Захарій, його батько, сповнився Святим Духом і почав пророкувати: благословен Господь Бог Ізраїля, що навідався і звільнив народ свій, а ти, дитино, пророком Вишнього назвешся, або перед Господом будеш ходити, щоб приготувати йому дорогу. Дитя ж росло і скріплялось на дусі та пробувало в пустині аж до дня свого об'явлення Ізраїлеві.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Як колись один чоловік казав, каже, якби не Івани і Марії, то би не було свят. Тільки тих Іванів і Марій є в році. Але сьогодні ми маємо особливе свято цього Івана. Особливе воно в тому, що насправді церква святкує тільки трьох осіб день народження. Це Ісуса Христа, Пресвятої Богородиці і Івана Хрестителя. Всі інші іменини і свята, які ми маємо якихось святих, це все є день народження для неба. Але саме ці три постаті важливі є для кожного християнина, бо вони відкривають ту дорогу до неба. Іван і пророк, і предтеча. Сьогодні ми чуємо про нього таке. Але знаєте, коли вчитатися в ці слова Євангелії, то можна дуже багато для себе відкрити. Найперше, оцю поставу Захарії. Він перелякався. Скільки в нас є таких татів, які чують, що буде дитина, і лякаються.
Може, навіть 80% часами. Хіба хтось, хто дуже чекав, то тішиться. Але в більшості, якщо жінка скаже чоловікові, що вона вагітна, все, світ зупиняється, що ж то далі робити? Що ж то далі буде? І якщо би так вернути час назад, і кожен чоловік став Іваном, то, певно, у нас би багато було німих молодих чоловіків, ну і деколи трошки старших. Але Бог так не робить. Але десь ця сьогоднішня подія має нас навчити, що кожне життя, яке Бог посилає на землю, має свою місію. Тут чітко євангелист Лука розказує про те, хто такий буде Іван. Не буде пити, що там ще він не буде робити? Буде слухати, буде великий в очах Бога, буде наповнений Святим Духом вже з лона матері своєї. Саме він ітиме перед ним з духом та силою Іллі, щоб навернути серця батьків до дітей, неслухняних до мудрості, щоб приготувати Господеві народ достойний. Бачите, Господь кожного з нас, коли кличе на землю, Він для кожного з нас має своє завдання. Важливо є, щоб ми прийняли своє життя, прийняли життя тих, кого Бог нам посилає, і навзаєм допомогли один одному і собі відкрити це наше завдання. І сьогодні, стоячи в цьому храмі, десь поставимо собі запитання, а чи я вже дійсно відкрив ту місію, яку Бог мені дав? Чи я дійсно вже виконала те, що Бог мені поручив? Чи може я навіть не знаю, що Бог мені поручав? Бо це дуже важливо і цінно, коли людина живе за своїм покликанням. Тоді вона щаслива, і тоді всі інші біля неї також щасливі. Колись в свій час я читав більше Сковороду, досліджував його, і він писав про покликання. І покликання людини він порівнював до вулика. Він каже, всі бджоли, які виконують свою місію, вони є щасливі і є гарний плід. Але, правда, є в вулику і трутні. Тут каже, тих трутнів треба позбуватися. Так само і в нас, в нашому серці є, ми є і бджолами, а деколи й хочеться нам побути трутнями. Тому десь цього трутня від себе виганяємо і стараємося Пізнати своє покликання, відкрити його по-новому і жити ним на славу Божу і на те, щоб заслужити собі на Царство Боже. Амінь. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі.